Слава Ісусу Христу! У п'ятницю святу, коли ми згадуємо з'яву Пречистої Богородиці у містечко Фатіму в Португалії, водночас сьогодні, 13 червня, згадуємо день славного Антонія Падевського, або Падуанського, ще називають його, великого святого Христового, до якого Ісус являвся чудом Божим, тому він зображується з Ісусом на руках маленьким, синьооким русим. Ісус дарував йому квіти зимою і казав поставити перед іконами Пречистої Богородиці. І це чудо особливо навертало людей молитись до Пресвятої Богородиці, до заступництва її перед нашим славним всемогутнім Богом, Трійці Єдиним, Отцем, Святим Духом та Сином Єдинородним Ісусом Синьооким Русим. І не випадково саме 13 числа Пречиста Божа Мати почала являтись там, де Фатіма, де Португалія, у 1917 році. Покликом Пречистої Богородиці саме 13, 14, 15 числа особливо треба молитися, вервичні молитви здійсняти. І нагадаю вам я, що у нас в Україні також є, жаль, маловідомий в Галичині, але особливо на Луганщині прославлений монах-козак, українець Пилип Горбенко, святий Луганський, якому саме ввечері 13 червня була явлена Пречиста Богородиця у 30-ті роки, і він особливо постив, молився 13, 14, 15 числа після того. Про цього монаха святого знайдіть інформацію, дорогі мої. Нагадаю, що його далеким кровним родичем є Святослав Горбенко, що бачите на відео його, наславний герой ЗСУ юний, який загинув, віддавши життя за Україну в Донецькому аеропорту в 2014 році. І своєму батькові, особливо мамі, він сниться, як вертається святими героями. Нагадаю вам я про це в моїх деяких відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці» казав я. Також нагадаю, що були пророчі сни, що там в Луганську славний святий Пилип Горбенко зробив чудо у комуняцькі часи, десь на межі 20-х-30-х років, що сміялися комсомольці, безбожники за віру його і сказали: зроби чудо, якщо ти якийсь святий. Він помолився біля дуба колоди, і та колода стала кам'яна. І ця колода досі є, її ніхто не може зрушити. Ті, які хотіли в комуняцькі часи її забрати з Луганська, якось зло зробити, щоб люди не пам'ятали за це велике чудо, то Бог показував чуда, що вони вмирали там або були ранені і вищали в покуті, що Боже, прости нас, безбожники ставали віруючими. Під час уже проголошення України та колода була здвинута з місця до місця, де похований той великий святий українець. За якого особливо допомагає не тільки українцям, але його більше використовують москальські попи.
і моляться до нього, щоб він допоміг їм захищати нібито їхню Московію, Росію. Але насправді славний Горбенко Пилип був затятий українець, козак. Він завжди говорив українською мовою, не дивлячись на те, що були переслідування.
Потім був запис, що він саме українець. Пам'ятаєте це? Звісно, він розповідав людям багато правди.
Часи козацтва, а також за Голодомор. Чудом Божим прожив багато років, як відомо, і має сонячно воскресно вернутися з героями УПА ЗСУ до України. І нагадаю, що святі вернуться в тілах нових, вічно молодих, на вигляд до 30 років. І нагадаю вам я, що минулого року в мене був пророчий сон, як люди, власне, уночі кричать: «Бандеровський тризуб з хрестом з'явився на камені». Власне, там, в Луганську, і що той камінь сіяє, і Божа Мати сказала, що буде таке чудо перед тим, як мають воскреснути наші з Богом святі люди і з Пилипом Горбенком, що в Луганську область, нагадаю вам я, має зійти не менше 7 чудохрамів, з яких воскресне по 1000 святих, як кожну область України. І саме в ніч з середи на четвер, коли має бути Боже пришестя, буде оте чудо свічення каменя, і на ньому з'явиться тризуб з хрестом у Луганську, неподалік могили славного Пилипа Горбенка. Згадайте особливо ці 3 дні, ну і, звісно, щодня згадуйте тих, які герої наші святі, яких Бог має вернути сонячно воскресно до нашої землі за молитвами всіх святих, Антонія Падевського серед них, а також Пречистої Богородиці. То слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! У п'ятницю останню за старим стилем календаря, нагадаю вам я, що сьогодні останній день весни. Завтра перший день літа. Вітаю вас, я Борис Голодюк. Зелений тиждень особливий, дорогі мої. Хай Бог благословить вас в каплиці, де є зяви Бога, Божої Матінки, в час моїх прощ. Перше це сталося саме у червні 2010 року, дорогі мої, за що особливо дякую Богові і Божій Матінці. Нагадаю вам я, що вперше також Бог дав веселку, це у бік Страсного Хреста України. Я забув вам сказати, коли коментував цю подію, особливо таку.
За 3 місяці перед святом Преображення 19 травня 2025 року.
В час моєї молитви по телефону з Прикарпаття, з моєю першою заступницею з Закарпаття, з Жублика, добродійкою Ганною Вірною Єлизаветою Куруц, Бог дав такий знак. І цей знак, як передала Божа Мати, що до свята Різдва її Богородиці, до 21 вересня, мала би статися перемога України з Богом, але це може статися і до 21 липня або серпня, нагадаю вам я, а у випадку того, що Бог змінить плани свої, це може статися і пізніше.
І хочу вам нагадати, що в Фатімі головне передання Пречистої Богородиці, щоб люди молились в бік сонця, вервиці щодня і просили в найважчий час, коли буде атомна ядерна війна, після зяви лже Христа, щоб скоріше було Боже пришестя сонця в четвер. Як в четвер Бог вознісся на сонце, так в четвер він має прийти увечері до України і саме до Галичини, до Франківська з Божим військом. І звідси почнуться красні священні зміни від Бога Богородиці на многе благая літ. Не можуть люди Божі, а тільки потвори злі пощезають, знищені Божою зброєю нелюдською з нашої землі. Яка Божа зброя, нагадаю вам я, про це пише Откровення Івана Богослова, сім чаш гніву, в тому числі знищення злих людей сонячним вогнем, за що було попередження у Фатімі, як ви знаєте, 13 жовтня 1917 року близько 100 тисяч людей бачили, як сонце неймовірно збільшилось десятки разів і падало до землі, і тільки молитва і людей, що не панікували, а вклякли, молилися щиро в бік сонця, зупинило сонце Боже за молитвами, звісно, Пречистої Богородиці і всіх святих сонячного раю, і сонце зробилося срібним, а потім веселковим і віддалили землі та стало того розміру, що ми його, звичайно, бачимо, дорогі мої. І нагадаю вам, чому саме так сталося. Спочатку сонце червоне, розжарене падало, і його було видно в 10 разів більше, ніж звичайно, чи може й навіть більше, бо багато знищеної фото і відео з того часу. Потім стало срібне. Це співпадає з подальшими пророцтвами УПА, в яких є головна тайна пророцтв Матінки Божої, даної в Фатімі, які замовчені, на жаль, католицькій церкві, які у відео моїх «Світло віри і правди УПА від Христа і Богородиці» з 2010 року літа совісно казав я, хоча відео більшості ті були знищені. На Ютубі особливо, і на багатьох інших сайтах, де були попередження за війну, біду і так далі. Нагадаю вам я, що має бути з'ява вже Христа вночі у час атомної всесвітньої війни. Ви знаєте, що сьогодні вона 13, вона загострилася між Ізраїлем і Іраном. І ми на боці десь Ізраїлю, тому що Іран на боці Московії. Але нагадаю вам я, що та війна всесвітня запланована силами зла, які тайно з'єднані Ізраїлю, Ірану, Московії, США і так далі, глобалістами, сатанистами. І що саме вони через проект «Голубой луч» космічний хочуть явити чорнооко, чорноволосого вже Христа і перед цим зробити з півночі знак нібито Червоного Хреста, до якого будуть кликати молитися різні священники, в тому числі і Папа Римський, який, як відомо, є зв'язаний з партією республіканців Трампа.
Що робиться зараз в США, тою партією ви самі знаєте, що там ситуація все складніша, і в час того хаосу того вже Бога, про якого будуть казати, що це правдивий Бог, і що він говорить слово, як у світі мир зробити єдиний, власне, уряд миру, єдину армію, єдину поліцію, єдину владу, валюту, медичну систему, банківську систему і так далі, єдині чіпи, паспорти, знаки звіра, які у формі металевої пластинки скажуть прийняти на праву долоню лоба під праву брову, за що були пророчі сни і певні передання Бога і Богородиці, про що казав вам я. Нагадаю, що хто це прийме, не дивлячись ні на які заслуги великі його, не буде Богом прощений, ніколи піде у пекло. І в Московії вже є тип, якого бачите ви, якому виданий паспорт на ім'я Ісуса Христа, і Мати Божа передала, що він народжений 6 червня 1966 року. Тобто до його 60-річчя, до наступного року має бути дурисвітство з його двійниками, нібито приходу до всесвітньої влади. Але перед тим він має явитися і заявити себе, що він нібито як Божий посланник вночі і так далі. Нагадаю вам, що наш Ісус, синьоокий русий, оказується першою нерукотворною іконою Ісуса на полотні, а також чудом тим, що чорнобілі ікони стають кольорові, очі Ісуса забарвлюються в синій колір, Матінки Божої в карий. Саме у нас в Україні 25 років, і за що наша є капеланська стаття. Нагадаю вам я, що в мене вдома є ікона Січеславська давня самооновлена, яка 2 листопада 2020 року засіяла, і було попередження, що буде ще більша війна, за що говорив не раз я, і що Бог навіть показав карту України, хмару показав, і де зачорнені райони, бачите ви, де мали нападати і нападали потім московити. І тільки опір народний за благодаттю Духа Святого не дав їхні плани здійснити. Але вони біснуваті, Богом прокляті, далі хочуть це зло робити. Не панікуйте, бо в найближчі тижні ми про це почуємо і жахнемось, дорогі мої, за що було попередження. Нагадаю вам я, 22 травня 2023 року Бог показав хмару франківську саме у формі мапи України, і де зачорнені місця, там буде напад рашофашистів ще більше при підтримці китайців, корейців, комуносатанистів за страшні криваві великі гроші глобалістів. Але не панікуймо в той час. Пам'ятаймо, що воля Божа є з нами, і Бог явно прийде, нам допоможе, але в залежності від віри в пророцтво. Які відомі як пророцтво УПА, Божі вісті, що я совісно пояснюю вже понад 15 років в інтернеті. І ви бачите велике чудо, як сіяє одна хмара і блимає саме там, де Галичина, бо саме навколо Галичини мають єднатися люди Божі. А ще час та всі, хто може,
Боротися зброю проти потвор зла, а хто не може, то хоча б молитись там, де є чудотворні хрести, найбільш сильні саме в Франківську. Видіння було в бік саме Страсного Хреста України, до якого найбільше в світі мають українці йти. Чим більше будуть вони там запалювати лампадки від кожної побожної сім'ї, села, міста, молитись в бік сонця, торкаючись вервицями, іконками, натільними хрестами цього надзвичайно благодатного чудотворного хреста, цілованого Богом, Божою Матінкою, всіма святими сонячного раю, і всього за 30 років його поцілували близько 500 людей, українців серед тих, що живі, а деякі вже в Бога святі. Тим більше Божі ласки будуть на Україні, тим скоріше буде Боже пришестя. Ким саме в понеділок той хрест має засіяти, а перед тим в неділю Вознесенський хрест перемоги України з Богом, що є у нас у Франківську на Вовчинець горі. Дні перед Божим пришестям, четвер, вони ті два хрести мають засіяти, а потім інші. Франківську, а далі і по світу перед четвергом Божого пришестя. І нагадаю, що саме в цьому році сповнилось 30 років з часу встановлення цих двох особливо чудотворних хрестів, і що десятки років це особливий період, коли ми молились в ім'я Пресвятої Трійці перед тим, як почнуться найважчі, найстрашніші події ядерної атомної всесвітньої війни, дорогі браття, сестри українці і інші дружні люди до нас, але ті, хто все більше з Богом, ми все більше відчуваємо Його допомогу і неминуче віримо, що буде наша перемога, як пише Біблія свята, праведні успадкують землю, а всі ті потвори злі неминуче пропадуть з України, всієї нашої планети Землі.
Визволь мене від людини лихої, о Господи. Бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого. Бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати. Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свою сітку при стежці, сільце розмістили на мене. Я сказав Господові: Ти Бог мій. Почуй же, о Господи, голос благання мого. Господи, владико мій, сила мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму. Бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст їх покрило. Хай присок на них упаде, нехай кине він їх до огню, до провалля, щоб не встали вони. Злоязична людина, щоб міцною вона не була на землі, людина насильства, бодай лихо спіймало її, щоб попхнути на погибель. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменю Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм.
Щасливо, тримайтесь нескорено, красиво, з Богом і Богородицею. Слава Україні!